Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система», systema nervosum, частина восьма. Темою цієї нашої зустрічі є середній мозок, mesencephalon, внутрішня будова. На поперечному розрізі середнього мозку чітко визначаються його головні частини. Вище від водопроводу знаходиться пластинка покрівлі, нижче ніжки мозку. Основа ніжки мозку утворена в основному поздовжньо орієнтованими низхідними волокнами, які йдуть від нейронів кори півкуль великого мозку до ядер стовбура мозку та спинного мозку. У зв'язку з цим основа ніжок мозку є філогенетично новим утвором. На розрізі ніжок мозку видно а, пігментований шар сірої речовини, який називають чорною речовиною, substantia nigra або а, речовина Земмерінга. Як ви бачите, на поперечному розрізі вона має форму сплощеного півмісяця з опуклістю, оберненою вентрально. Чорна речовина розмежовує основу ніжок мозку, базіс педункулі церебраліс і покрівлю середнього мозку tegmentum mesencephali. Вона складається з двох частин. Щільної частини, або ще її називають компактною частиною, pars compacta, і сітчастої частини pars reticulata. Чорна речовина середнього мозку – це структура, яка відіграє важливу роль у регуляції рухів, емоцій та системи винагород. Як ми вже сказали вище, до складу чорної речовини входить щільна або компактна частина pars compacta, дофамінергічні нейрони якої містять пігмент меланін. А дофамін – це нейромедіатор, що впливає на мотивацію, настрій і навчання. Та сітчастої частини pars reticularis, нейрони якої мають червонувате забарвлення за рахунок вмісту заліза.
Шляхи, які пов'язані з чорною речовиною, утворені тонкими нервовими волокнами, зібрані, зібраними в невеликі пучки, тому їх морфологічна ідентифікація досить складна. Методами нейрохімії було встановлено, що чорна речовина одержує волокна від хвостатого тіла, лушпини і кори лобової частки великого мозку. Волокна чорної речовини прямують від pars reticularis до ретикулярної формації і від pars compacta до смугастого тіла. Ці останні нігростріальні дофамінергічні волокна прямують до смугастого тіла і інгібують його малі холінергічні нейрони. Смугасте тіло відноситься до стріопалідарної частини екстрапірамідної системи, яка регулює координацію рухів і м'язовий тонус. Збільшення дофаміну в чорній речовині призводить до блокування смугастого тіла, а від того до розгальмування рухів і до появи супровідних і вимушених рухів, що має місце при хореї. В той же час недостатність дофаміну при пошкодженні pars compacta чорної речовини призводить до розгальмування смугастого тіла, а від того до скутості, підвищення тонусу всіх м'язів, до тремору та ригідності м'язів, до сповільнення рухів, а це має місце при хворобі Паркінсона. Інші захворювання, пов'язані з чорною речовиною, включають дискінезію, депресію, шизофренію, залежність від наркотиків і гемібалізм. Існує думка, що дофамін однозначно медіатор задоволення, який омиває мозок, коли ми переповнені любов'ю чи щастям, або коли наркозалежні перебувають під дією наркотику. Проте, як властиво всім нейромедіаторам, може виконувати кілька функцій. Так, дофамін безумовно і безпосередньо бере участь у формуванні суб'єктивних відчуттів задоволеності та насолоди, а його недостатність викликає рухові труднощі у страждаючих хворобою Паркінсона. Коли для поповнення дефіциту дофаміну пацієнту прописують препарати типу леводопи або ельдопи, що дозволяють послабити симптоми рухового розладу, може виявитися ціла низка побічних ефектів, що проливають світло на справжні властивості дофаміну. В одних випадках розвивається ігрова залежність, а в інших – гіперсексуальність. Звідси можна зробити висновок, що так би мовити, приписувати кожному нейромедіатору одну єдину чутливу або когнітивну функцію – це є надмірне і неприпустиме спрощення. Продовжуємо. Покрівля середнього мозку містить сіру та білу речовину. Сіра речовина представлена парним червоним ядром nucleus ruber і центральною сірою речовиною substantia grisea centralis, яка розташована навколо водопроводу мозку. Червоні ядра мають циліндричну форму і знаходяться протягом усього середнього мозку у центрі покрівлі кожної ніжки мозку та частково продовжуються у проміжний мозок. Каудальна частина червоного ядра містить великі нервові клітини, а в ростральній частині знаходяться головним чином дрібні нервові клітини. Клітини червоного ядра, як і клітини чорної речовини, містять залізо, але значно в меншій кількості. На нейронах червоного ядра закінчуються волокна зубчасто-червоноядерного тракту, трактус dentatorubralis, і аксони клітин базальних ядер кінцевого мозку, що утворюють стріарно-червоноядерний шлях трактус striorubralis. Аксони нейронів великих клітин червоного ядра об'єднуються у червоноядерно-спинномозковий шлях трактус rubrospinalis та червоноядерно-ядерний шлях трактус rubronuclearis. Аксони дрібних нейронів червоного ядра закінчуються на нейронах ретикулярної формації та е, олив довгастого мозку, формуючи червоноядерно-ретикулярний та червоноядерно-оливний тракти трактус rubroreticularis і трактус rubroolivaris. Навколо водопроводу мозку знаходиться центральна сіра речовина, substantia grisea centralis. У латеральній частині центральної сірої речовини знаходиться середнє мозкове ядро трійчастого нерва, nucleus mesencephalicus nervi trigemini. У вентролатеральній частині цієї речовини на рівні нижніх горбиків розташовуються рухові ядра четвертої пари черепних нервів, а це є блоковий нерв нервус трохлеаріс.
Краніальніше за рухові ядра четвертої пари черепних нервів на рівні верхніх горбиків розташовуються ядра третьої пари черепних нервів, а це є окоруховий нерв, нервус oculomotorius. Аксони нейронів четвертої пари черепних нервів цих ядер прямують дорсально і переходять, як ви бачите, на протилежний бік і виходять із речовини мозку в ділянці вуздечки верхнього мозкового паруса. Окоруховий нерв має три ядра. А перше – це є рухове ядро нуклеус нерві окуломоторії. Як ви бачите, воно є найбільше і має витягнуту форму. У ньому виділяють п'ять сегментів, кожен із яких забезпечує іннервацію певних м'язів очного яблука і м'яза, що піднімає верхню повіку. Сегменти, якщо розглядати ядро зверху донизу, іннервують такі м'язи. М'яз, що піднімає верхню повіку, верхній прямий м'яз, нижній косий м'яз, нижній прямий м'яз і медіальний прямий м'яз. Крім парного рухового ядра, у окорухового нерва є ще одне непарне ядро. Ось воно, будь ласка, це є центральне непарне ядро або ядро перлія, nucleus centralis impar. Дане ядро пов'язано з каудальними сегментами основних рухових ядер обох сторін, які відповідають за іннервацію медіальних прямих м'язів. При цьому забезпечується поєднана робота зазначених м'язів правого та лівого очних яблук, які обертають очне яблуко і наближають зіниці до серединної площини. У зв'язку зі своєю функцією центральне непарне ядро називають також конвергенційним. Дорсальніше від рухових ядер поблизу серединної лінії розташовуються вегетативні ядра, так звані це додаткові ядра окорухового нерва, нуклеї акцесорії, нерві окуломоторії або ядра Якубовича. Нейрони цих ядер відповідають за іннервацію м'яза, що звужує зіницю, мускулюс сфінктер пупіллі, та війкового м'яза мускулюс циліаріс. Частина волокон від рухових соматичних ядер окорухового нерва бере участь в утворенні медіального повздовжнього пучка.
Більша частина волокон від усіх ядер становить корінець окорухового нерва, який виходить із речовини мозку в одноіменній борозні. А між центральною сірою речовиною та червоними ядрами розташовуються ядра ретикулярної формації, що містять численні дрібні ядра та два великі ядра. Одне називається проміжним ядром nucleus interstitialis, ядро Кахаля, друге ядром задньої спайки nucleus comissurae posterior, ядро Даршкевича. Аксони клітин ядра Кахаля і ядра Даршкевича спрямовуються в спинний мозок, формуючи при цьому медіальний поздовжній пучок fasciculus longitudinalis medialis. У складі медіального поздовжнього пучка проходять нервові волокна, що забезпечують зв'язок вестибулярних ядер, ядер ретикулярної формації і рухових ядер третьої, четвертої, шостої та одинадцятої пар черепних нервів. Отже, ядро Кахаля та ядро Даршкевича є центрами координації поєднаної функції м'язів очного яблука та м'язів шиї. Так як функція цих м'язів у найбільшому, у найбільшій ступені проявляється при вестибулярних навантаженнях, до ядер ретикулярної формації надходять аферентні імпульси від вестибулярних ядер моста, це є ядра восьмої пари черепних нервів. Дорсальніше від водопроводу мозку розташовується покрівля середнього мозку. Її складають дві пари горбиків. Це є верхні горбики і нижні горбики. Colliculi superiores et colliculi inferiores, які суттєво різняться за будовою. У людини більш розвинені верхні горбики, оскільки основну частину інформації вони отримують через орган зору. Верхні горбики є інтеграційним центром середнього мозку і, крім того, одним із підкіркових центрів зору, нюху та тактильної чутливості. На нейронах нижніх горбиків закінчуються е, три чверті волокон латеральної або слухової петлі, які і вони є підкірковими центрами слуху. Частина волокон латеральної петлі у складі ручок нижніх горбиків спрямовується до ядер медіального колінчастого тіла проміжного мозку. Ще кілька волокон латеральної петлі закінчуються у верхніх горбиках, туди ж надходять і частина волокон нюхового шляху, і навіть частина аферентних волокон, які є у складі lemniscus spinalis, lemniscus medialis et lemniscus trigeminalis. Верхні горбики мають виражену шаруватість розташування нейронів, що характерно для інтеграційних центрів, таких як кора мозочка та кора півкуль великого мозку. У поверхневих шарах верхніх горбиків закінчуються волокна зорових трактів. У глибоких шарах відбувається послідовне синаптичне перемикання волокон та інтеграція зорової, слухової, нюхової, смакової та тактильної чутливості. Аксони нейронів глибоких шарів утворюють пучок, який розташовується латеральніше центральної сірої речовини. У складі пучка проходять два тракти: покрівельно-спинномозковий шлях, трактус тектоспіналіс та покрівельно-ядерний пучок fasciculus tectonuclearis. Волокна цих шляхів переходять на протилежний бік, утворюючи задній перехрест покрівлі decussatio tegmenti posterior, перехрест Мейнерта, який знаходиться вентрально по відношенню до сильвієвого водопроводу і має ще одну назву – це фонтаноподібний перехрест. Волокна, волокна покрівельно-спинномозкового шляху закінчуються на нейронах власних ядер передніх рогів спинного мозку. Волокна покрівельно-ядерного тракта закінчуються е, на нейронах рухових ядер черепних нервів. Тобто мусите запам'ятати, є два тракта, два тракта – покрівельно-спинномозковий та покрівельно-ядерний. Покрівельно-спинномозковий тракт від назви закінчується на рухових ядрах передніх рогів спинного мозку, покрівельно-ядерний закінчується на нейронах рухових ядер черепних нервів. Покрівельно-спинномозковий і покрівельно-ядерний шляхи проводять нервові імпульси, що забезпечують виконання захисних рефлекторних рухів, насторога, здригання, стрибок у бік. І це все відбувається у відповідь на різні сильні подразники, такі як зорові подразники, слухові подразники, нюхові та тактильні подразники.
Основа ніжок мозку формується лише у вищих е, черепних, отже, містить філогенетично нові провідні шляхи. Вони представлені пучками поздовжньо, повздовжніх еферентних волокон, що походять із кінцевого мозку. Ці волокна беруть початок від клітин кори півкуль великого мозку і прямують у мозочок, міст, довгастий мозок і спинний мозок. Провідний шлях, що йде від кори головного мозку до мозочка, переривається у власних ядрах моста і складається з двох частин, я сподіваюся, ви це пам'ятаєте, кірково-мостового і мостомозочкового шляхів. Частина волокон кірково-мостового шляху, що походять від нейронів кори лобових часток, займає медіальний відділ основи ніжок. Ці волокна складають лобово-мостовий шлях трактус фронтопонтінус. Волокна, що починаються від нейронів кори потиличної і скроневої частки, проходять у латеральному відділі основи ніжок мозку і об'єднуються в потилично-скронево-мостовий шлях трактус окципіто-темпоропонтінус. Пірамідні волокна, що походять від пірамідних клітин кори півкуль великого мозку, розташовуються в середній частині або всередині основи ніжок мозку. З них медіальну частину займає кірково-ядерний шлях, трактус кортиконуклеаріс. Цей шлях закінчується на нейронах рухових ядер черепних нервів стовбура головного мозку. Латеральніше кірково-ядерного шляху локалізується кірково-спинномозковий шлях трактус кортикоспіналіс. Його волокна закінчуються на нейронах рухових ядер передніх рогів спинного мозку. Цей тракт є найбільший за площею і займає майже дві п'ятих основи ніжок мозку. У покрівлі ніжок мозку латеральніше від червоних ядер знаходяться наступні пучки аферентних волокон. Це є медіальна петля, лемніскус медіаліс або трактус бульботаламікус, спиномозкова петля лемніскус спіналіс або трактус спіноталамікус, трійчаста петля лемніскус тригеміналіс і латеральна петля лемніскус латераліс. Ось ці шляхи на цій схемі дуже добре видно. Волокна латеральної петлі походять від ядер трапецієподібного тіла моста. Також у покрівлі ніжок мозку вентральніше від центральної сірої речовини знаходяться Медіальний поздовжній пучок. Він утворений аксонами нейронів інтерстиціального ядра nucleus interstitialis і аксонами нейронів ядра задньої спайки nucleus commissurae posterior, яке знаходиться на межі середнього та проміжного мозку. Поряд з медіальним поздовжнім пучком розташовується задній поздовжній пучок fasciculus longitudinalis posterior, який починається від структур проміжного мозку. Волокна цього пучка прямують до вегетативних ядер черепних нервів і спинного мозку. Вони забезпечують координацію діяльності вегетативних центрів стовбура головного та спинного мозку. Вентральніше медіального поздовжнього пучка розташовується покрівельно-спинномозковий шлях трактус тектоспіналіс, який утворений аксонами клітин верхніх горбиків. Вже в середньому мозку цей шлях переходить на протилежну сторону, утворюючи раніше вже описаний задній перехрест покрівлі decussatio tegmenti posterior або перехрест Мейнерта. Від нейронів червоних ядер починається червоноядерно-спинномозковий шлях трактус rubrospinalis, який називають пучком Монакова. Тобто трактус rubrospinalis, сам тракт, називають пучком Монакова. Вентральніше за червоні ядра цей шлях також переходить на протилежний бік, утворюючи вже передній, передній перехрест покрівлі decussatio tegmenti anterior або перехрестя Фореля. Бажаю всім успіху і дякую за увагу!